Де зараз Лісапетний батальйон?
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова.
Вони сколихнули «Україна має талант» у дві тисячі тринадцятому. Лісапетний батальйон з лідеркою Наталею Фаліон прийшов на шоу, аби заспівати авторські пісні про життя жінки у селі. Глядачі та судді були в захваті, і народна любов принесла їм перемогу. А гонорар в один мільйон гривень колектив витратив на будівництво храму у селі. Відтоді треки батальйону стали хітами, і вони гастролювали не лише по Україні, але й по всьому світу. Після дві тисячі двадцять другого колектив почав писати пісні для підняття бойового духу. Як от «Зібрались бабоньки»
Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчуть руські упирі. Ой, баби, бабоньки, в нас доля непроста.
чи «Він з Бучі, вона з Ірпеня».
Щоразу до неї при повній параді ходив з Бучі до Ірпіня.
Зараз Лісапетний батальйон і надалі в строю. Їх активно запрошують на весілля, дні народження та інші свята.